Доброго дня! І сьогодні я запитала у Бога, що б він хотів сказати, з чим, чим можна було б поділитися таким. І він мені поклав на серце вірш з Ісая, сорок перша глава, десятий вірш. Не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я твій Бог. Тебе зміцню і допоможу тобі, з витяжною правицею підтримаю тебе. Ем, це такі актуальні слова, і ми, можливо, зараз їх чуємо повсякчас, тому що наша країна, моя країна, вона переживає важкі часи. Вот. І це такий вірш, який постійно на підтримці, да, який ми постійно використовуємо для того, щоб нагадати собі, що Бог нас не полишає, що Бог нас постійно, що Бог про нас постійно піклується. От. І така думка у мене виникла, що дуже часто, використовуючи такі вірші для підтримки, читаючи, вони нас надихають, але інколи з плином часу ми забуваємо от той от глибокий сенс, який Бог вкладає. Він каже, не бійся. Нам дуже важко не боятися. От, наприклад, у мене зараз така невідомість певна в житті. От, і коли м, прям немає великих планів, взагалі конкретного плану, і ти не знаєш, що далі буде. От, і для мене це неймовірно важко. От, але Бог каже, не бійся, я з тобою. Не хвилюйся, бо я твій Бог. Мені не хвилюватися, <laughs> я не знаю, як вам, мені ну прям нереально важко. Тому що навіть коли все спокійно в моєму житті, тоді я хвилююся, чому все надто спокійно в моєму житті, чому нічого не відбувається. А Бог каже, не хвилюйся, бо я твій Бог. І Він каже, я зміцню тебе і допоможу тобі, з витяжною правицею підтримаю тебе. Тобто Бог ніколи не полишає і ніколи нас не залишає. І в моменти, коли у нас багато невідомості, в моменти, коли ми не можемо заспокоїтися і ми хвилюємося, Бог каже: я поруч, моя звитяжна правиця підтримує тебе. І сьогодні це така, це не просто той текст, який ми використовуємо, коли нам погано, коли ми, у нас неспокій на серці або ще щось, і такий ем, заїжджений, да, текст, а, на який ми просто читаємо, да, ми розуміємо, вот, але це не просто так. І інколи нам дуже важко. Дуже важко не боятися, дуже важко не хвилюватися, дуже важко просто покласти щось і віддати в руки Бога. І не мати змоги контролювати певні процеси. Я не знаю, як вам, мені дуже важко це робити. Вот. Але моя надія в тому, що Божа рука, вона поряд завжди, і Він завжди підтримує мене. І тому ми з вами помолимося. І, мій дорогий Бог, я дякую тобі за цей чудовий ранок, Господи, за те, що я прокинулася, за те, що Твої плани, вони завжди кращі, ніж мої, Господи, за те, що як би я не намагалася, Господи, контролювати все в своєму житті і непокоїтися через багато речей, Господи, Ти мій спокій, Ти мій мир, Господи, і Ти прибираєш усякий страх, Ти допомагаєш, Господи, там, де я не можу не хвилюватися, там, де я не можу не боятися, Господи, Ти допомагаєш мені сам. Я безмежно вдячна Тобі за Твою милість і любов, і, Господи, я вдячна за Твою руку, яка підтримує мене, Господи, де б я не була і що б я не робила. Я дякую, що на цьому шляху Ти допомагаєш мені довіряти Тобі, Господи, віддавати все в Твої руки, навіть коли я не можу щось контролювати, Господи. Я дякую, що Ти та надія, Господи, яку я інколи втрачаю, Господи. Я дякую за Твою безмежну любов і за те, що я не маю її заслуговувати, за те, що Ти просто мене любиш, бо я Твоє дитя. Слава Тобі і хвала за все. Амінь.
Гарного всім дня, не хвилюйтеся, не бійтеся. А, інколи те, ті обставини, які оточують нас, вони здаються нереально проблемними і великими, але Бог сказав: моя правиця, тобто права рука, вона поряд. Вона підтримує тебе кожного дня. Бувайте!